На сторожі законності Прикарпаття вже майже рік стоїть громадський антикорупційний комітет при голові О Д А. Нагадаємо, його представники на громадських засадах відстежують правовий порядок в регіоні. За словами керівника структури Василя Тенкова, звернень від громадян вистачає. Люди скаржаться як на регіональні відділення державних інспекцій, так і на місцеву владу та приватні бізнесові структури. Серйозні порушення наразі виявили в Городенці.
За невиконані взагалі роботи бізнесовим структуру якимось приватним підприємцем перерахували йому одинадцять тисяч, ну просто ні за що, одинадцять тисяч гривень. Трактор Ю М З чи М Т З списали, він списаний, металолом здали, а він і далі їздить, не знятий ні з реєстрації, і, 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 і солярку списують, ну заробляють гроші, це ж понятно. Це, як кажуть, корупційна діяльність стопроцентова. Я думаю, що цьому факту треба йому дати огласку.
На думку голови О Д А, робота антикорупційного комітету недостатня, адже орган наразі не виявив резонансних випадків перевищення службових обов'язків чи інших порушень. Таку статистику Михайло Вишиванюк пов'язує з тривалим становленням структури.
За всі корупційні дії державних службовців, в тому числі голів сільських рад, в тому числі мера міста, маєте повне право звертатись в суд, щоб суд встановлював ступінь відповідальності. Якщо суд встановлює, що це є корупційна дія, такий чиновник повинен бути звільнений з займаної посади на протязі якого терміну, Василь Васильович? На протязі трьох днів. Чого ви панькаєтесь? Чого говорювати?
Водночас визнали громадські антикорупційники, документувати факти порушень, особливо від громадян, досить важко, адже останні просто бояться відкрито надавати таку інформацію.